Ну що, друзі, ви бачите на екрані паверстанцію, поясню. Справа у тому, що а, після мого топ п'ять паверстанцій мене просто завалили тими питаннями про те, саме який allpowers а, придбати у Європі і як його придбати найдешевше. Дешевше, ніж в Україні. А, бо усі ми знаємо, дуже добра новина, відміна мита і відміна П Д В на паверстанції вище трьохсот ват на годину. Тож, яку саме паверстанцію allpowers купуємо? Чому купуємо? Як її придбати найдешевшим, саме найдешевший варіант і у перевірених продавців на каналі Технозон Україна. Поїхали. Слухайте, ну у мене тут безліч цих паверстанцій, я робив на них огляд і зараз покажу декілька лайфхаків, як їх придбати. По-перше, почнемо з того, що зараз а, з приводу того, що відмінили, відмінили мито і відмінили П Д В, ми можемо ввозити станції дуже дешево. А, мінус двадцять відсотків. До того ж, до того ж, відразу кажу, я дарую вам промокод TECHNOZON на мінус десять відсотків, на мінус десять відсотків на, від ціни на сайті продавця, на будь-якого, на будь-якому сайті, який я зараз покажу. Дивіться, я використовую о, саме N P Shopping, мені дуже зручно. Я купую і на Германію, і на Польщу. На Польщу навіть швидше буде. А, можна купувати на будь-яку країну Є С. Зараз теж покажу як. І, звісно, прошу вас підписатись та натиснути дзвоник, щоб не пропустити наші подальші огляди. А, дивіться, в мене є архівні, я тут отримував наш сервер, проектор, монітори, сонячну панель, паверстанцію. І тут безліч в мене цих павер, ну це ще в мене Nvidia Shield. Ось я vtoman отримував, потім отримував ще одну паверстанцію, але назвав її чомусь power bank, ще паверстанція одна. Коротше, я цих паверстанцій перетягав через N P Shopping безліч, просто безліч. І ви можете використовувати будь-які, будь-яку країну Є С, наприклад, там Німеччину, Італію, Польщу, Францію, Іспанію. Я раджу купувати у Німеччину, бо там є свої стандарти безпеки, і це повна гарантія того, що вам прийде повністю безпечна паверстанція, чи Польщу. Польща більш цікава, бо буде більш швидка доставка. А також ви можете це зробити у будь-якому, у будь-якій країні, у будь-якій країні, наприклад, якщо ви проживаєте у Італії, а хочете своїм родичам відправити, якщо ви проживаєте у Франції, у Іспанії, ви можете купити і відправити, навіть Угорщина тут є, відправити для своїх родичів в Україну, для того, щоб подолати цю довбану кризу і щоб ми могли просто-напросто нормально працювати і жити. Ну, я вже Вам випускав, як я заживив свій магазин, де він, де працює паверстанція, і ще зроблю вам, як я вдома все зробив за допомогою паверстанції, на яку я робив огляд. А робив я огляд на allpowers S дві тисячі Pro. Це остання паверстанція, яку я залишив собі. Якщо в мене R тисяча п'ятсот стоїть у магазині, то S дві тисячі Pro, вона має за свою ціну, дивіться, вона коштує дев'ятсот євро. Ще відмінусуйте десять відсотків, це вона буде коштувати вісімсот євро. І за вісімсот євро це полутора кіловатна станція, півтора кіловата це ємність. І вона потужніша, ніж S дві тисячі стара. Вона має дві тисячі чотириста ват, а якщо плюсувати сюди ще ю ес бі виходи, то вона навіть вісімсот потужністю, тотальною потужністю може видавати. Це дуже класно, я, я у своїй домівці це зробив, і в мене вона працює. В неї, в неї є режим ю пі ес, тобто ви можете тут сюди заживити обладнання, яке дуже чутливе для вимикання світла, наприклад, ваш персональний комп'ютер, чи там якийсь газовий котел, бо тут правильна синусоїда, усіх цих allpowers правильна синусоїда. І посилання на цю паверстанцію і на огляд я розмістив у опису під цим відео. Тобто можете піти і подивитись, яка ця саме паверстанція. Дуже крутелезна. Якщо її нема у Німеччині, ну це німецький сайт, ви можете її купувати а, на це S дві тисячі, ось S дві тисячі Pro на європейському сайті. Та сама ціна, але доставка не тільки по Німеччині, усі, скажімо так, усі країни Євросоюзу, коли доходить N P Shopping. Ну, скажімо так, ви це можете зробити. S дві тисячі коштує трохи дешевше на сто євро, але в неї вихідна потужність, тобто ємність приблизно така сама, але вихідна потужність два кіловати. Якщо вам не потрібно два кіловати, ви можете зекономити іще мінус вісімдесят євро, і буде у вас вона коштувати сімсот двадцять євро. Уявіть собі, за сімсот двадцять євро полутора кіловатну паверстанцію. Так, вона літієва, але в неї є повноцінний режим ю пі ес, як я сказав, вона безпечна, бо це все, бо усі продукти allpowers мають е, захист від короткого замикання, від перезаряду, від перерозряду, від переохолодження, від перенагріву. Е, вони мають швидку зарядку, бо S дві тисячі Pro, наприклад, має швидку зарядку півтора кіловата. Це для мене зараз топ один, бо саме у співвідношенні гроші, гроші і е, співвідношення ємності цієї батареї. Як розрахувати, ви вже зрозуміли. Кожен ваш прилад має номінальну потужність, наприклад, ті ві-бокс це п'ять ват, там телевізор в мене, наприклад, ті сі ел там тридцять п'ять ват їсть, я сам був здивований. Ноутбук, якийсь більш, ультрабук якийсь більш потужний, може заряджатися шістдесят п'ять ват, а якщо просто працює тридцять-тридцять п'ять ват. І уявіть, на скільки годин вам вистачить це. Холодильник приблизно сто-сто двадцять ват. Він може працювати, лише холодильник від цієї штукенці може працювати більш ніж там дванадцять-тринадцять годин. Це прикольно. А далі, наступна паверстанція, яку я дуже полюбляю, дуже полюбляю, це R тисяча п'ятсот.
А, в неї потужність тисяча вісімсот ватт, саме її я використовую нам на, у своєму магазині. В неї ємність тисяча сто п'ятдесят два вати, коштує вона сімсот євро. Ну, за, якщо ви використовуєте промокод TECHNOZON, вона буде коштувати шістсот двадцять євро приблизно, чи скільки там, шістсот тридцять євро. Вона буде коштувати шістсот тридцять євро. А, і далі по цьому посиланню можете замовити, тут є замовлення, сплатити через PayPal. Це безпечна оплата. Якщо ви сплачуєте через PayPal, через картку, то це перевірений продавець. Я купував для хлопців, я купував для себе, для свого бізнесу, купував для матусі безліч цих станцій, ніколи в мене жодних проблем не було. В них працює сервіс, в них розширена гарантія, якщо купувати на фірмовому сайті. Бо, вибачте, в Україні вони дають один рік гарантії якогось хріна. І ще й е, продають дорожче. Ви спробуйте знайти е, allpowers ес дві тисячі Pro за ту ціну, за яку ви можете її купити тут. Ну, це вже сюр. А далі, те, що я... А, до allpowers ар тисяча п'ятсот я е, рекомендую ще поглян-, поглянути. Ну, зараз немає на складі, їх розкупили. А, але я закину в опис під цим відео посилання, будете теж, ну, якщо у вас є ар тисяча п'ятсот, можете купити ще батарею розширення ще на тисячу сто п'ятдесят два ватт-години, тобто ще додатковий кіловат. У вас ар тисяча п'ятсот стає два і два кіловати. Крутелезна річ, але зараз ще немає її, вони обіцяють, я хотів сам купити собі, щоб в мене було два кіловати. А наступна станція, яку я рекомендую, це allpowers ар дві тисячі п'ятсот. Щоб ви розуміли, R-серія, ар тисяча п'ятсот, ар дві тисячі п'ятсот – це літій-залізофосфатні акумулятори, але вони надважкі. Вони надважкі, до них можна під'єднувати додаткові акумулятори, але вони важать просто неймовірні якісь, скажімо так, мають якусь неймовірну вагу. Якщо ес дві тисячі Pro ви взяли, підняли і понесли, вона приблизно як там півтора звичайних акумулятора на автівку, там дві таких ручки прикольних можна тягати, то, вибачте, це тягати просто два, цю дві з половиною, ну це вона два кіловати має ємність за тисячу євро, і ви отримаєте ще сто десять євро знижки за моїм промокодом. То тягати її зовсім незручно, вона дуже-дуже важка. Але два кіловати – це вже серйозно. А якщо купити ще е, додатково батарею, то буде зовсім прикольно. А що можна, якщо хочете запита-, заживити якийсь конкретний об'єкт, і вам потрібно а, більш е, важкий, важкий, скажімо так, <laughs> люкс, то це в нас allpowers ар чотири тисячі на три з половиною кіловати ємності. Він на таких колесиках, і це вже дуже серйозний апарат. За дві з половиною тисячі євро Я вам скажу, дуже крутелезна річ. Дуже крутелезна. Також усі ці е, штуки мають е, правильну синусоїду, звісно, залізофосфатний літієвий акумулятор. У Європі він коштує стільки ж, скільки на німецькому сайті. Бачите, тут дві з половиною тисячі євро, і тут він варт, коштує дві з половиною тисячі євро. Будь ласка, спокійнесенько використовуємо. Дуже поясню, оцю штуку, якщо її купити з шестисотватною панеллю, шестисотватною панелью складною, ви можете заживити у своєму, у своїй домівці, а, наприклад, щоб у вас працювало, ну, окрім кондиціонерів, у вас буде працювати практично все. Холодильник, а, у вас буде працювати телевізор, інтернет, якщо ви хочете заживити, і у вас є, наприклад, якийсь там оптичний дріт. А далі ви зможете заживити сюди, заживити своє освітлення повністю, і воно теж буде працювати. Але цього вистачить надовго. Ну, навіть якщо там у вас декілька годин кондиціонеру немає, то, ну, декілька годин світла немає, то навіть кондиціонер воно потягне, бо це чотири кіловата вихідна потужність, ємність три з половиною кіловата, вихідна потужність чотири. Якщо, наприклад, звичайний кондиціонер, там він там скільки там, півтора кіловата на пару годин <laughs> вистачить, але ну це не для того. Чому саме паверстанції я обираю? Я от раджу тисяча п'ятсот, ар тисяча п'ятсот – це мої улюбленці, ес дві тисячі Pro, і можна їх ще брати з сонячними панелями. Якщо брати сонячні панелі, то в мене ось така flexible, ну, гнучка ес еф двісті, ось така точнісінька в мене панель, я її показую у кожному огляді. Знаєте, чому гнучка дуже прикольна? Її можна, я її на козирьок такий в мене над моїми дверима, я її туди просто пристьобую, і вона в мене там працює. Дуже зручно. двохсотватна, вона просто дозаряджає ту паверстанцію. І в мене, знаєте, там немає світла там чотири години, на чотири на чотири зараз у нас графік. чотири години немає світла, чотири години, хоча воно і коли немає світла, воно живить і дозаряджає, і надає додаткову потужність. Якщо у вас є світло, воно додатково заряджає і економить ваші гроші на заряджання. Якщо довше немає світла, то як бути? Воно подовжує, в принципі, подовжує а, вашу роботу. До того ж, усі ці станції, ви можете почитати їх характеристики, подивитись наші огляди. Ми на усі ці станції робили огляди. Ну, окрім ар чотири тисячі, чесно кажучи, для огляду, ну, мені вона завелика, дві з половиною тисячі євро витрачати для того, щоб купити. А, наприклад, не знаю, дві тисячі п'ятсот прикольно. От для квартири повністю, щоб зробити і освітлення, і, наприклад, вентилятор поставити, телевізор, навіть там зробити каву, навіть якщо у вас кавоварка, там використати там микрохвильову піч, воно все буде працювати. Тому давайте так, ви замовили, ви скористались промокодом, ви додали це все у ваш кабінет. Ну, давайте я піду подивлюсь. Ось я додавав начебто з Амазону. Ну, звісно, ви можете це все додати відправлення таким чином. Ну, у вас є адреси складів, як, як в принципі, замовляти. Ви пішли, ваші адреси для шопінгу, якщо ви знаєте, як з цим робити, то питань немає. Скопіювали усі дані, дані, увели туди, все, замовили саме на склад. І як додав, додаєте відправлення у N P Shopping, додати відправлення, обираєте країну, куди відправлено було, Німеччина, обираєте магазин. Як, тут я пишу зазвичай allpowers. allpowers. Все, ви можете це додавати просто-напросто, просто писати. Якщо у вас є трек-номер, додаєте трек-номер, ну я там пишу, є такий, такий, такий. Переходимо на наступний крок. І тут дуже важливий момент. Обираємо категорію, зарядна станція. Ви можете зарядну станцію з сонячною панеллю чи просто-напросто зарядна станція. Обирайте просто зарядну станцію. Вводите назву товару, як вона є в нас на, на сайті. До речі, я ж кажу, якщо на одному сайті, я вам просто хочу нагадати трохи, якщо на одному сайті немає, переходите на інший, там є. Ви можете заказувати у будь-яку країну Є С. А, далі повертаємось, додаємо назву, додаємо кількість і пишемо реальну її вартість. вісімсот дев'яносто дев'ять євро. Воно нам пише, що треба роз-, розмитнити. Ми бачимо, що тут е, в нас розмитнення, не, е, не зволікаємо. Не зволікаємо, митних платежів тут не буде. Не буде. Зараз покажу. Е, ну, якщо у вас є бонуси, застосовуєте, я згоден. І переходимо, надаємо документи. І додаєте просто-напросто чи скріншот, чи банківську виписку, що саме, чим ви платили. Все, ви додали, ви додали, воно їде. Коли ви отримаєте листа чи ес ем ес, що потрібно, потрібно надати додаткові документи, ви будете писати їм листа. Ви вказуєте у листі, там все, там інструкція буде, ви вказуєте у листі, який номер відправлення, паспорт, код, ваш е, індивідуальний податковий номер, посилання на товар, банківську виписку і пишете, згідно із законом, номер такий-то, такий-то, хоча вони вже знають. І такий-такий, цей товар відноситься до переліку товарів, які не підлягають сплаті П Д В та митних платежів. З платежами за доставку згоден. І додаєте скріншоти ваших паспорта, коду і е, цієї паверстанції. І вона прийде вам на ваше відділення нової пошти. Доставка буде приблизно коштувати, е, в залежності від станції, від можете замовити на якогось друга, На кого, на будь-кого. Митних платежів зараз на ці паверстанції немає. І вони вам доставлять, заплативши чи там, чи там, але через нову пошту для мене якось спокійніше, бо вони якось відповідають за те, що вони везуть, і зараз митних платежів немає. Тож, ми з вами робимо все, щоб подолати кризу. Оці всі паверстанції, промокодик я вам розмістив у опису під цим відео, саме посилання. Переходимо саме на ці сайти, бо це європейський офіційний сайт. Бо купите десь, а потім з гарантією питання, що потім будете робити? Ну його нафіг. А, далі, також, ну тут вони вже з'являться в наявності. Якщо немає на одному сайті в наявності, йдемо на інший. Якщо немає на тому, то з'явиться на цьому, на першому. Зловити можна завжди. Ці, ці паверстанції є завжди. І купуємо. Подолаємо кризу, і ці паверстанції, повірте, вони вам знадобляться не тільки коли ми вже закінчиться війна, дай Боже, вона закінчиться. Закінчиться війна, ми переможемо, це, звісно, так. Я не маю жодного сумніву. І ці паверстанції можна використовувати на дачі, на вимкненнях якихось аварійних світло, у подорожах, на риба, на, якщо ви на рибалку їздите, на будь-які шашлики ви можете брати, щоб заживити будь-що, навіть кавоварку з собою взяти. Тому ці станції дуже-дуже корисні не тільки для блекаутів, для будь-яких, скажімо так, цілей. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.